Всім привіт! Починаючи з сьогоднішнього дня, ми починаємо, стартуємо нову тему, тему основ Jetpack Compose. Багато хто з вас вже, мабуть, знає, що Google зараз дуже активно агітує за перехід на Jetpack Compose. І дійсно є дуже велика ймовірність того, що Jetpack Compose він все-таки з часом замінить собою стару систему з Android Views та з X M L леяутами. Але цей перехід він не є швидким, очевидно, оскільки залишається дуже-дуже велика купа старих проєктів, які написані не на Jetpack Compose. Тому, як мінімум, станом на сьогодні, в ідеалі Android-розробникам треба знати і X M L, і Jetpack Compose. Jetpack Compose необхідно знати для нових проєктів, та X M L, Android Views треба знати для старих проєктів. Ну і зрозуміло, що обидві ці технології треба знати для коректної міграції з Android Views на Jetpack Compose. Тут, правда, маю сказати, що X M L та загалом Android Views, е, вони прям інтегровані в операційну систему Android і є її невід'ємною частиною, на відміну від Jetpack Compose, який, в свою чергу, він є просто кастомною надстройкою над системними можливостями Android. Тобто Jetpack Compose – це U I фреймворк з, скажімо так, синтаксичним сахаром поверх існуючої системи з Android Views. Да, у нього там свій кастомний рендерер, да, є прекомпілятор, але тим не менш, Compose – це не частина операційної системи Android. Тут можна навіть провести деяку приблизну аналогію з такими класами, як Handler та Looper з Android S D K. В ідеалі вам якби треба мати уяву про те, як працює Handler та як працює Looper та для чого вони взагалі потрібні. Але в сучасному світі ви їх напряму ніколи не використовуєте, а замість цього просто користуєтесь там магією котліновських корутин та flows. Тому дійсно там всякі мега-мега скілові Android-розробники, вони в будь-якому випадку будуть знайомі з X M L і Android Views в цілому. Але в основному нині тепер весь U I, весь інтерфейс Android-додатків можна просто писати повністю на Jetpack Compose. І цим ми і займемось в рамках цього курсу. Але давайте відразу зроблю невеличкий дисклеймер. Значить, сам Compose на практиці ми почнемо розглядати, починаючи там з четвертого відео. А перші ж три відеоролики цієї серії про Jetpack Compose, включаючи і цей ролик, це будуть вступні відеоролики, і вони не обов'язкові до перегляду. Тому, якщо ви вдруг хочете відразу, зразу там приступити до вивчення Compose, то можете не паритись і зразу відкривати четверту серію, коли вона вийде.
Але я все-таки рекомендую передивитись перші три відео та в ідеалі виконати одне домашнє завдання, про яке я зараз і розкажу. Так, це не обов'язково, але це вам дасть більше уяви про те, як працює Jetpack Compose та що він собою являє. І навіть ви отримаєте приблизне уявлення не тільки про Jetpack Compose, а ви також отримаєте уявлення про будь-яку іншу технологію, яка заснована на тих же самих принципах, там Flutter, React Native, React Redux, M V I, ну і сам Jetpack Compose, ну і так далі і тому подібне. А всі ці технології та всі ці фреймворки, вони базуються на одних і тих же ідеях, та вони побудовані на одних і тих же принципах. Тому якщо ви зрозумієте ці ідеї та ці принципи, вам буде потім набагато простіше, набагато легше вивчати той же Flutter, ну і інші фреймворки та технології, якщо, якщо вони вам знадобляться. Так що да, загалом цей курс, курс про Jetpack Compose, він не розрахований там на хайп та на отримання мільйона переглядів, тому курс не буде простим. І я вам не буду обіцяти, що ви там з ноги отримаєте сто-п'ятсот доларів в наносекунду на першій же роботі. Але якщо ви все-таки зможете пройти цю серію, цей курс до кінця, то це буде прям респект. Це буде означати, що ви достойні того, щоб стати там true Android розробником додатків для операційної системи Android, і всі інші теми для, для вас вони також вам будуть під силу. Отже, що я там говорив про домашнє завдання? Завдання вам буде не про Compose, але воно буде тісно пов'язане з Compose. Значить, домашнє завдання наступне. Є такий компонент в Android, як RecyclerView для відображення списків. Ну і також є DiffUtil і ListAdapter, який є посередником між даними та між самим RecyclerView. От ваша задача. Перед тим, як почати вивчати Compose, ваша задача спробувати написати простенький Android-додаток з одним екраном на Android Views, не на Compose. І в цьому екрані має бути список з елементів на базі RecyclerView та List адаптеру. І в кожному елементі списку буде у вас кнопка для видалення елементу, а сама операція видалення вона має бути асинхронною, переживати поворот екрану і мати індикацію прогресу. Цю вправу, це домашнє завдання, я вам даю не просто так, тому що коректне виконання цього завдання вимагає від вас знати основні принципи, які потрібні розробнику для того, щоб писати програми на Jetpack Compose. Так що так-так, ви все правильно почули. RecyclerView з DiffUtil і з list-адаптером, вони мають дуже багато спільного з Jetpack Compose. Просто у випадку з RecyclerView вам треба деякі моменти реалізовувати вручну.
Тобто, я пропоную вам для початку спробувати самостійно, можливо, навіть шляхом проб та помилок, реалізувати такий ось список на базі RecyclerView та на базі ListAdapter. Але не все так страшно, і я не такий вже й злий, тому якщо у вас виникнуть труднощі при виконанні цього завдання, то це не проблема. Наступного разу, в наступному відео я покажу, розкажу вам про ті самі принципи та підходи, на яких заснований Jetpack Compose. І ті принципи та підходи, вони дадуть вам підсказки, як правильно реалізувати такий ось список на базі RecyclerView та ListAdapter. А якщо і після наступного відео у вас там будуть проблеми, то теж не страшно. В третьому відеоролику ми докладно розберемо, як такий список на базі RecyclerView та ListAdapter реалізувати, і заодно там ми і розберемо, яким же все-таки боком Compose дотичний до RecyclerView. Ну а вже там, починаючи з четвертого відео, ми поступово перейдемо і до вивчення самого Jetpack Compose. Так що бажаю вам удачі та успіху, і якщо вам вдруг сподобається цей курс, то ви можете навіть стати спонсором каналу та підписатись на Patreon. Посилання є в описі під відео. Ну а на цьому у мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові, удачі та робіть домашку!